Хочу вас всіх привітати в цей весняний сонячний день. Слава Ісусу Христу! Ми проспівали пісню на закінчення, щоб помогти в порі сумній Христа її нести. Я хочу сьогодні приєднатися до тих слів, до тої пісні, до проповіді, яку брат розказував, щоб ми зрозуміли, що таке церква, що таке Христос, що таке Його слава, що тема дуже обширена і глибока. Апостол Павло дістав натхнення від Божого Духа написати того листа тій церкві, як поводитись, як жити, як треба розуміти і як треба виконувати. Тому то нехай нам Бог допоможе, але хочу вас всіх, дорогі жінки, вчора було свято, я хочу вас святом жінки всіх привітати радісному серцю, щоб Господь вас благословив, щоб в вашому серці завжди була радість, спокій, мир і віра, і надія, і любов для нашого Господа Ісуса Христа. Ми з вами розуміємо, що то за свято, але ми не будемо приєднуватися до того, що ще приєднує світ, а будемо славити Бога і дякувати Йому за все. Тому то я хочу прочитати то місце. Пару слів прочитаю, ви будете сідати, я ту тему трошки, вибачте мені, обширено хочу розказати. Колосян, послання святого апостола Павла до Колосян. Павло із волі Божої, перша голова. Павло із волі Божої, апостол Христа Ісуса і брат Тимофій, до святих та вірних братів у Христі, що в Колосах, благодать вам, мир від Бога Отця нашого. Прошу сідати, а я буду продовжувати помаленьку ту тему розбирати. Хай кожне серце наповняється. Апостол Павло дістав таке натхнення від Божого Духа, щоб в тому листі сказати тим віруючим людям про те, що необхідно, як поводитись, як жити, як діяти в тому теперішньому світі. Той лист має глибоке значення і широкої повноти. Но наскільки ми зможемо приймати і розуміти, дамо волю Божу для нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, що Глибокий зміст того листа дає кожній людині, віруючій людині, яка пішла за Христом, радість, радість і втіху для того, щоб йти далі за Ісусом Христом. Я не знаю, я довго не хворів, але хворів трошки. Але мені здається, що я був замкнений в якійсь дуже небезпечній тюрмі і не мав ні світла, ні нічого. Скука, розумієте, за братами, за сестрами, переживання. Молитва то є молитва. Молився, я не пропускав того, щоб не молитися. Але то ще замало. Я хочу вам подякувати, сестри, так, в програмі проповіді за ваші молитви, за те, що ви молились і просили Бога. І я сьогодні серед вас знаходжуся тут. Ми далі прочитаємо, яку повноту доповняв Ісус, той апостол Павло за Ісуса Христа. Ви знаєте, що віруюча людина, яка хоче жити благочестиво в Ісусі Христі, вона буде гонима і переслідувана. Якщо не від світа, то в домашніх, як не в домашніх, то від товаришів, як не від товаришів, то духовно. Давид просив таку милість від Бога, щоб не множились у його серці думки нездалі. Є в псальмі написано. Чому він так просив? Тому що думка, розумієте, людини може, розумієте, збити з дороги правильної, на якій вона стоїть. Щось подумаєш не так, щось подивишся не так, щось скажеш не так, і вже людина може, розумієте, ослабнути. То є закономірне явище для кожної людини віруючої. Але поміж то все, ми завжди, дорогі браття і сестри, кладемо надію на Бога. Чи старий, чи молодий, я от пролетіли ці роки. 83 вже стукнуло, і мені ще здає таке, якби то вчорашній день був. Як та квітка написана на полі, що цвіте, і заквіте, розцвіте, приходить вечір, зів'яне і немає її. Так само і то життя, воно так в псальмі написано, то не мої слова, то в псальмі написано.
91 псальмі. Дорогі брати і сестри, наше життя дуже коротке. Його збудувати і сформувати на правильній основі Євангелії не так легко. Треба дивитися за собою, треба завжди спрямовувати наші духовні очі і нашого внутрішнього чоловіка, як я завжди про це говорю, направляти туди до гори, звідкіля нам приходить поміч. А наша поміч приходить від кого? Від Господа Ісуса Христа, який взяв наші гріхи на себе і виніс туди на Голгофу в великих муках і страданнях, щоб відкупити нас і дати нам вічне життя. Він ставши тим ходатаєм і посередником між Богом і людьми, щоб заступитися за нас і дати нам вічне життя. Я сьогодні буду співати пісню таку «Відкритий мені був суд Божий». Я її чомусь люблю, я не знаю чому, але мені вона завжди напоминає, щоб я був готовий до зустрічі з Господом Ісусом Христом. Бо життя воно переходить, розумієте, різними маневрами. І людині тяжко вгамуватися від того страшного світу, який сьогодні забрав багато людей і бере на погибель. От сьогодні ми чуємо, брат розказував, яка тривога у тих серцях, котрі сьогодні на передовій лінії, а там нема відказу. Відказ воєнний, то є приказ не обсуждається, а виконується. Там нема і помилування. Йдеш і все, і не знаєш, що буде. Але хто має надію на Господа, його і там обмине та нещасна година. Дорогі брати і сестри, нехай нам Бог допоможе. Я хочу прочитати того листа, щоб ми зрозуміли ту тему, для чого апостол Павло писав ту тему до віруючих людей в Колосянам. Будьмо уважні, про що мова йде, щоб ми зрозуміли трошки, то недовга тема така, наскільки читати треба би було, але є трошечки. Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас, молячись, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих. Чуєте, до всіх святих. Через надію, приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини в Євангелії, що до вас прибула і на цілому світі Плодоносна і росте, як у вас з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу правді. Отак і ви навчилися від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що і виявив нам про вашу духовну любов. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю, розумом духовним. Розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа у всякому догодженні, у всякому доброму ділі, приносячи плід, зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю слави Його для всякої витривалості і довготерпінням з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі. Що визволив нас від влади темряви і улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення прощення гріхів. Він є образ. Я прошу уважно послухати, про що мова йде надальше. Про кого, яка слава, яка могутність сили Його. Він є образ невидимого Бога, роджений перше усякого творива, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він перший від усього і все ним стоїть. Він голова тіла церкви, чуєте? Він голова тіла церкви, він початок первороджений з мертвих, щоб у ньому він мав першинство. Бо вгодно було, щоб у нім пробувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. І вас, що були колись відлучені, вороги думкою і злих учинків, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими, непорочними, неповинними перед собою, коли тільки пробуваєте у вірі твердій і всталій, і не відпадаєте від надії Євангелія, яку ви чули, яка звіщена всьому створінню під небом, який я, Павло, служителем став, тепер радію і в стражданнях своїх за вас доповняю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно є церква, який став служителем за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконати Слово Боже, таємницю заховану від віків, поколінь, а тепер виявлено Його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганими, а вона Христос у вас надія слави. Його ми проповідуємо. Прошу уважно за тими двома вершиками роздумати. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалу в Христі. Тому і працюю я, борючись силою Його, яка сильно діє в мені. Вибачте, що я читав так довго. Я хочу, щоб ми зрозуміли, бо проповідуючи Слово Боже, може людина щось не так сказати, а коли ми читаємо Слово Боже і досліджуємо його, і читаємо, там вже немає ні добавки, ні віднімання нема. Воно дає ту повноту і силу, і натхнення людині, щоб людина вґрунтовувалася. І він говорить, апостол Павло, за церкву, яку він переносив у своєму серці, молився, день і ніч молилися, працювали над тим, щоб церква возростала, приносила плід і мала що, чистоту і святість для того, щоб зустріти Господа. Дорогі браття і сестри, нехай нам Бог допоможе. Я не буду довго часу затримувати, ще брат Андрій буде говорити. А я би ще хотів проспівати одну пісню. Я її часто співаю, о, наскільки ви чули. І ще сьогодні хочу проспівати, як хай Бог нам допоможе, а ви моліться, щоб я міг. Бо деколи я хочу заспівати, а мені не дає, ворог не дає, розумієте? Старається і ставить таку перешкоду, розумієте, запирає дух і не дає мені співати. Але хай нам Бог допоможе, щоб я міг висловитися в тій пісні, і ви щоб зрозуміли, для чого вона і що вона дає кожному слухачеві.
Відкритий мені був суд Божий, труби звук під небом гримів, у трона зібрались народи, рішалась навік доля їх. Із неба зійшов світлий ангел, він став на землі й на воді, посвідчився Богом небесним, що час вже прийшов для людей. Отчай, крик благання і стогін постав на тім страшнім суді. В мольбі многі крились у гори, та вже було пізно тоді. Були там багаті, що в світі сумління своє продали. Стояли вони, бідні, грішні, діла бо їх з ними прийшли. Також там вельможі стояли, що славились тут на землі. Та ангели в книзі небесній величності їх не знайшли. Там сироти стали вдовиці, Господь їх сльози згадав, зневажених світом убогих Спаситель ласкаво прийняв, а праведних всіх лицемірів, всю гордість, що з нею світ жив, як рештки старої одежі, суддя вогнем правди спалив, як рештки старої одежі, суддя вогнем правди спалив. Хай нам Бог допоможе, дорогі браття і сестри, щоб ми не були тим решткою одежі, щоб ми були в новому одязі, зодягнені в чистоті і святості для нашого Господа і чекали Його славного приходу з великою радістю, а Бог нам нехай допоможе. Слава Йому нині і по віки вічні. Амінь.